Старий пан із молодою дружиною розважаються в ліжку, а поруч стоїть слуга і тримає свічку. Барін запитує у дружини: "Чи добре вам, моя паночка?" "Та щось не дуже". "Ілюха, а ну стань ліворуч". Слуга слухняно виконує, а через якийсь час пан знову запитує: "Чи добре вам, моя паночка?" "Та щось не дуже". "Ілюха, а ну стань праворуч". Слуга стає з правого боку, а пан через якийсь час знову запитує: "Ну що, добре вам, моя паночка?" "Та щось не дуже". Пан піднімається, дає слузі ляпас, забирає в нього свічку і каже: "Охламоне, лягай на моє місце". Слуга слухняно виконує, а пан через якийсь час запитує: "Ну а зараз, чи добре вам, моя паночка?" "О, так, добре. Зараз мені дуже добре". Пан слузі: "Вчись, дурень, як свічку тримати треба". Чоловік купує пиріжок, відходить на кілька метрів, кусає і знаходить у ньому лобкову волосину. Він підходить до продавщиці і запитує: "Скажіть, а пиріжки у вас із чим?" "З яйцями, зрозуміло". "Жіночка, запам'ятайте, перш ніж готувати яйця до фарширування, їх голити потрібно". Петюнчик приходить додому і застає свою голу матір у ліжку з Вовочкою, дивиться на них і каже: "Мамо, як ти могла на нього залізти?" "Синку, я не винна, він сам прийшов". Петюнчик повертається до Вовочки. "Вовочка, ну і хто ти після цього?" Вовочка: "Ну, як хочеш, то можеш називати мене татом". Дмитро, щоб заощадити гроші, купував крадені речі у наркоманів, тому завжди був одягнений з голочки.